Просто в шоці. Майже кожного вечора я собі беру якусь зону в квартирі і починаю її доводити до ідеалу. Ну, так мені подобається. І на вихідні я не прибираю, <laughs> Лана грається. І тут я вирішила вичистити свої шви. В коридорі тут найбрудніше місце, тому що тут завжди ремонтні роботи. І я вже думала наняти клінінг, коли дороблю там плінтуса. Потрібно почистити ці білі шви. У мене тут така спеціальна паста. Так, вона вичищає, зараз вам продемонструю. Я завжди нею чистила, але не прям-прям, знаєте, до такого ідеально білого. Але все одно, ви бачите, так вона класно вичищає. Але ви подивіться на ті білосніжні шви. І чим я їх почистила, ви не повірите. Вони реально такі, як були одразу після ремонту. Купила таке господарче мило, не пам'ятаю, яка там була упаковка, але воно там коштувало п'ятдесят-сімдесят гривень, точно не пам'ятаю. Я ним іноді там якісь плямки вивожу. Лана <laughs> вже десь лазила. Потім взяла ось таку щіточку, купувала просто на тему. Ось так ось роблю. І зараз вам продемонструю. Шов. Головне, ще достатньо водички та мила. Воно відчищає просто ідеально. У мене було дуже багато різних засобів. І я просто вирішила попробувати. Думаю, дай но я спробую просто милом. І це найдешевше і найідеальніше, що я бачила. Просто нереально. Лана, ось, зрівняйте. Ну, краса.